І тазом вперед, прям сильно перекочуєшся на пальці. Працюєш на своєму рівні. Головне – це сама позиція. 4, 5. І в тебе виходить така комбінація. 1, 2, 3, 4. Привіт, я вітаю тебе сьогодні в тренуванні і на тебе очікує лімфодренажна розминка, яка буде поєднана саме з розтяжкою. Починати нашу розминку знизу нагору, але невід'ємно і незмінювано все починається саме з дихання. Кисень, мат, твоя власна атмосфера та підготовка. І погнали на вдих. Трошки активніше ребра відкрила і видих. Сьогодні трохи будемо рухатися активніше. Вдих, видих, ще вдих. Потягнулася, видих. І останній вдих. І видих. Для початку цього достатньо. Ручки ми кладемо собі на пояс і починаємо рухати нашими стопами. 1, 2, 3, 4. Рухайся по мату, то вперед, то назад. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Твоя задача рухатись швидко. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Поступово прибираєш руки і починаєш робити наче швидку ходу. З однієї ноги на іншу. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Обирай різні траєкторії. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Зупинись, зроби вдих-видих на високих підборах. Вдих, ноги на ширині плеч. Видих, ще вдих. Видих, ще вдих. І останній раз. Видих. Прекрасно. Підійди, будь ласка, до опори на витягнуті руки. І зараз хитаєш тазом назад і перекочуєшся на п'яточки. І тазом вперед, прям сильно перекочуєшся на пальці. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Продовжуємо. 8, 7. Коліна довільні, але не зігнуті. Ти в такому супротиві, буде натяжка позаду. І ще 8, 7, трошки швидше, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, зараз ми поєднуємо два суглоби, точніше два місця суглобів. Це кисті і це голеностопи. І рухаємо вдвох разом назовні. Назовні. Дивись, вага тіла лишається на одному місці. Ти маєш рухати і кистями, і голенями, але лишаєшся на одному місці, щоб в тебе не було отакого. Згинай коліна і рухай навколо. 2, 3, назовні, 4, координуй, 5, 6, 7, 8. А тепер всередину. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. А тепер трясешся, стопи, коліна, стегна і руки. 1, 2, 3, 4. Знаєш, це так схоже на той тренажер, який був дуже-дуже давно. Вдягався він на стегна, і стояла така штука, <laughs> я не знаю, як вона називається, пульт керування, і вдягали такий пояс на стегна. І воно ось так ковбасило. Ну, який сенс в тому був? Тобто лімфу воно ганяло трошки, тому ми намагаємося зробити з себе таку історію постійного дригання. Рухай пальчиками, ліктями, плечами, стегнами, наче тебе всю щось дьоргає. Тепер ручки нагору, те саме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Зараз буде такий рух. Ти роняєш руки вниз і підіймаєшся нагору, вся витягуєшся. Різко спадаєш вниз і на вдих нагору. Тобі буде теж хитати, як мене, це буде недостатньо зручно, але ти намагаєшся стриматися. Головне тут дихання і акцент. Видих, вдих. Ще два. Один. Я синхронізую дихання і рухи власного тіла, щоб відбулася координація всіх потоків. Та? Тому що у нас система дихання, вона відповідає тому, наскільки швидко буде скорочуватись загально всієї нашої фасціальної тканини, що і є тими самими зонами, через які проходить і лімфа, і кров, артерії, ну, весь наш рух, всі наші рідини, які рухаються. Далі зробила вдих-видих.
Трошечки заспокоїлись, ножки широко. Ручки зараз отак складаються в одна в одну. Що будемо робити? Ми зараз наче в одну стіну штовхаємо ліктем і коліном. Один. І міняємо сторону. Два. Поїхали. Один, два, три. Рух корпусу. Бачиш, який? Чотири. Перенос ваги на одному місці. 5, 6, 7. Оберт корпусу і потім погляд. 8, 9, 10. Продовжуй. 10, 9, 8. Спробуй бути нижче. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер лишаємося на одному місці і робимо підйом вниз. Підйом вниз. Вдих, наче взяли повітря і опустили його вниз. 2, 3, по 5 зробимо. 4, 5. Тут внизу переходимо на інший бік. 1, 2, 3, 4, 5. Добре. Зробила вдих-видих. Сповільнилась. Присіла на пліє тут в цій позиції, трошечки похитала тазом, ось так от пружинкою. Опускаєшся 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Тепер в цій позиції ми додаємо наші руки. Що будемо робити? Розкриття в сторони, розкриття нагору. 1, 2. Вдих, видих. Ще два. Один. Збирай поступово ніжки і спокійно походи по килимку і подихай. Ми розкачалися зараз цими всіма вправами і трошечки наше тіло протягнемо. Будемо використовувати ще декілька технік лімфодренажу саме на підлозі, але загально, дивись, зараз тренування там майже 7 хвилин, це стеля, якщо це 7 хвилин. <laughs> За ці 7 хвилин ти розігналася. І зараз треба підтримати цю теплоту розгону, саме лімфи, тому що її не треба багато качати, її треба просто розкачати знизу нагору. І на цій теплоті ти можеш вже виконувати якісь вправи. Окей? Давай просто розтягнемо передню поверхню тіла. І зараз пальчики під себе. <clears throat> Ми будемо рухатись в динаміці, щоб підтримати лімфу. Ти ставиш п'ятку над великим пальцем і витягуєш на 1, 2, 3, фіксуєш п'ятку над великим 4, 5, 6, 7, на іншу сторону 8. 1, 2, 3, 4. Коліна вирівнюєш наскільки можеш. 5, корпус просто вертикально. 6, 7, 8. Далі просто намагаємося з тобою зробити таку вправу. Дивись. Ставимо пальчики під себе, наче огортаємо в протилежний бік. І зараз п'ятка навпаки впадає в протилежну сторону. І трошечки розвертаємось. Такий рух. Від ноги 1, вирівнюємо коліно 2, 3. Ти наче ламаєш собі стопу 4. Вигляд наче ламаєш, але в цьому місці ми розтягуємо на зовнішній частині голені. На іншу сторону тобі показую позаду, щоб ти бачила, як це відбувається. Від стопи оберт 1, п'ятку до підлоги і оберт від неї 2, 3, 4. Достатньо. Зараз розтяжка з передньої поверхні саме стегна, і ми робимо ось такий рух. Назад, але стегна рухаються вперед, до себе. 1, 2. Корпус круглий, бачиш, 3, і він нічого не міняє. 4, 5, 6, 7, 8. 4 на іншу. І 1, 2, 3. Стегна, тільки рухайся 4 і коліно. 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Зараз сходимо у великий випад. Задня нога у нас рівна, передня зігнута. Ми вагою тіла між двома ногами. І не тут, і не тут. Да? Тобто така розпорочка ногами відбувається. Ручки за голову, і ти присідаєш вниз. Хоп, присіла, відчула напругу ніг. Тут тільки вирівняння заднього коліна. 1, 2, дихай вільно, 3, не поспішай зараз, 4, продовжуй, будь ласка, 5, 6, до 8, 7, 8. Супер. Звідси постав коліно донизу, перейди на задню ногу і вирівняй передню з флексом на себе. Стопа ось так. Вирівнюєш коліно, нахиляєш корпус. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Якомога більше коліна треба вирівняти і нахилити корпус, наскільки зможеш. 7, 8. А тепер навпаки розкриття. Але дивись, рука буде рухатись, як з попереднього тренування, трошки по діагоналі і назад. Да? Наша задача рухати корпусом вертикально, але в діагональ. І 1, 2. Щоб ти відчула отут витягнення. 3, 4, 5, 6, 7, 8. І спускаємось до підлоги з однієї сторони від ноги і трошечки рух назад, вертикально максимально корпус. Якщо буде дуже важко дістати до підлоги, будь ласка, постав одну руку собі на ногу, щоб корпус міг бути вище. І ти все ж таки змогла зупинитись на ось таке витяжіння. Прекрасно. Всю цю комбінацію з рухів ми переносимо на іншу сторону. Крокуємо собі на випад назад. Розпорка між двома ногами. Ми маємо почуватися достатньо зручно. І потім згинаємо коліно. Відчуваємо напругу в стегнах. Руки за голову і зараз рухається тільки заднє коліно. 1. До кінця ти маєш вирівняти. 2. Ми робимо 8 разів. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Стаємо на заднє коліно, вирівнюємо передню ногу флексом на себе. І задача вирівняти, наскільки це можливо. Корпус рухається вертикально. Натяжіння і 1, 2, 3. Ти рухаєшся за своїм рівнем. Можеш глибше нахилитись? Нахиляєшся. Можеш на своєму супротиві бути вище, але відчуваєш, так, тут всі деталі праці. Роби. 5, 6, 7, 8. А тепер в протилежний бік. Рука буде відкриватися по діагоналі і витягувати у нас передню частину стегна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І наступна остання позиція. Ручки намагаємось дістати до підлоги, вирівняти корпус і вирівняти коліно. Або ось так трошки легше, або так, ну або на лікті, якщо це теж можливо. Там трошки інші волокна вже будуть працювати, бо відкриється стегно, але все ж таки ти маєш обрати свій рівень. Можливо, ти професіонал, я не проти, я тільки за. І працюєш на своєму рівні. Головне – це сама позиція, в якій ми відчуваємо всю цю нашу роботу. Добре, сідаємо на сідниці, на край коврику. І перша вправа, яку ми тут робимо, просто хитаємо ніжками. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Хитаємо плечима і трохи корпусом. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. А тепер таким, <laughs> як потягом, ми рухаємося на своїх горбиках сідниць повністю по килимку. Вперед. Доходимо до кінця і рухаємось назад. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вперед. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Назад. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вперед. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Наступна лімфодренажна вправа. Звідси ти присіла на зігнутих колінах, стопи не обов'язково в опорі, вони просто в мене спираються. Ну, тобто ось так, ти присіла. Далі, ти згортаєш руки до себе, перекочуєшся на корпус, руки вздовж тіла. Підіймаєш стегна ось сюди і рухаєш ногами. Просто дригаєш ногами. Перекочуєшся і знов в рівну позицію. Якщо тобі не треба, щоб руки підтримували корпус, окей, це супер. Якщо можеш, да, ти перехитаєш руки повністю вперед, перехиляєш. Далі, коли лягаєш вниз, руки одразу будуть працювати вздовж тіла. Завдяки ним упору в підлогу ти підняла таз і похитала ногами. І в тебе виходить така комбінація. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Рух ногами може бути як вертикальний, ось такий, так і на своїй осі. Ось такий. Обирай, який тобі зручно, або просто міняй.
Вдих і видих. Вдих і видих. Прекрасно. Цього абсолютно достатньо. Сідаємо на наші коліна. Ось так. І зараз рух буде стегнами по боках. Дивись, яким чином. Піднімаємось на наші коліна, вирівнюємо корпус. Сідаємо по одну сторону повністю вагою тіла. Знов підіймаємось, вирівнюємось. Прямо з руками будемо вирівнюватись. Хоп, вниз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Виходимо на серединку. Ножки постав, будь ласка, ширше і спробуй сісти, спираючись в ноги між своїми п'ятками. Якщо тобі вдалося це зробити достатньо легко, сідай і розкривай додатково стопи, да, тобто позицію просто ускладнимо. Якщо і це для тебе було достатньо легким, ти будеш нахилятися в один бік, просто поступово і повільно дихаючи в один та в інший бік. Добре, якщо це не вдалося, ми закриваємо стопи, та, тобто це на позицію назад. І ми, наприклад, якщо не можемо сюди сісти, тримаємось за щось перед собою. У нас є якась опора нерушима, яка дозволяє нам поступово пружинити вниз та сідати просто між п'ят. Добре? Кожен обирає свій рівень і намагається цієї позиції або дістатися, або дісталися, ускладнили, або ускладнили і додали додатковий рух. Погнали, я покажу максимально динамічну позицію. Ти маєш бути в ідеалі <laughs> саме в цій позиції і ще бути мобільною, щоб дістатися ось такому руху додатково. 5, 6, 7, 8. Це може бути рух також скручення. 5, 6, 7, 8. Це можна виконувати навіть зі стопами ось так. 5, 6, 7, 8. Або тут просто, не хитаючись, витягнути пальчики перед собою, зробити ось таку хвильку, порозтягувати пальчики окремо на себе, від себе, на себе, від себе.
І виходимо з цієї позиції, закриваємо ніжки разом, сідаємо на п'ятки. Зараз робимо пальчики замок, повноцінну витяжку нагору. Піджимаємо животик в себе і тримаємо на затримці подиху 1, 2, 3, 4, 5, 6, видих, 7, 8. Зараз знов вдих і затримка. Третій раз на третю заминку, і ти вже на третій раз відчуваєш, як цей тонус, він потихеньку спадає. Вдих. Це один з лайфхаків того, як можна сповільнитися протягом дня. Якщо ти відчуваєш або, наприклад, бачиш за собою, що ти починаєш дуже швидко їсти, дуже швидко виконувати якісь вправи або щось, швидко говорити. Ну, коротше, ти починаєш заганятися. Найліпше, що ти можеш для себе зробити, і найкраще для власного організму та нервової системи, щоб не бігти за кавою, не пити магній чи ще щось, це легко подихати із затримкою дихання. На 4 рахунки вдих. Затримка наскільки можеш. От прям тримаєш до кінця, поки нічого не сталося. Зжимаєш всю себе всередині. Це не вакуум, це затримка, і вона повноцінна. Ти себе зупиняєш у диханні і потім спокійно видихаєш, розслабляючи живіт, даючи собі час для відновлення. І повторюєш це 3 рази. Я тобі кажу, що після цього в тебе сповільниться все. Так, це буде ненадовго, але це спрацює. Я хотіла сьогодні саме цим завершити тренування. Обов'язково скажи собі велике дякую, використовуй цей лайфхак і використовуй це лімфодренажне тренування тоді, коли в цьому буде твій особистий сенс. Якщо ти відчуваєш набряки в ногах, обличчі, руках, або тобі просто хочеться легкого тонусу тіла, щоб оживити себе, звернися до цього тренування. До зустрічі!